Ось він вмикається і працює. Він має чистий синус на виході. При роботі від батареї, зараз він працює від мережі. При самодіагностиці він перейде на роботу від батареї. Або ми можемо зробити ось так. Зараз він працює від батареї і у нього на виході 220 вольт 50 Гц. В принципі, стан у нього робочий, задовільний. Ми поставимо тільки батареї, і він поїде до свого власника на кордон в Сумську область. До речі, ми були цими днями там, там є старлінки, там є лікарні, де, в принципі, потребують такі штуки. І я сподіваюся, що він знайде свого власника там, де він дійсно потрібен.